Всім привіт! Починається заруба фінальна. Карта Ліпани. Ліпані. Як кому там прикольдесній. Франція проти ейч ар і. Я закинув е, ставочку. Є, да? Все працює? Супер. Відкрию чатик на телефоні. Франція, да? Франція щось... Ага, на нього два скаути, окей, то я щось дивлюсь, наче шість вілів, мало. Тут начебто стандартний старт, три пішли на золото. Прелатік бігає туди-сюди. Буде очень крутий чапел. Буде потрапляти на дерево, золото, ягоди, потім овочок сюди можна буде підвести. Будиночок Mining Camp. На цій мапі дуже багато овець, дуже багато ягід. За обидві тут циви дуже приємно грати. У Римській імперії лише один скаут, але в нього вже... Ага, можливо, він цю овечку і не забере. Він піде сюди, тут ще може знайти три доволі такі легенькі. Там ще одна буде. Що ми можемо тут бачити? Бачити. Скоріше за все, проскаути від тар... е, цих французів. А можливо, навіть від Римської імперії. Теж було б непогано, цікаво. У Римській імперії немає якихось прямих бафів на проскаутінг, от, наприклад, як у Франції тієї ж там. Тимофій зараз не може. Але якщо він приєднається, то, ну, звісно ж, будемо разом. Знайшов ще чотири овечки, в нього тут десь приблизно сім. Тут теж непогано, шість. І тут ще несеться п'ять. Апається в школу трьома.
Залишив на ягодах. Краще їх переводити зразу на овець після будівництва млина, тому що треба якомога більше їжі на початку назбирати, щоб вистачило на найта. Ну, хоча він будує трьома. Ні, четвертого повів, ладно. Вже вежа. Правильно. Потім можна буде отут от дуже прикольно закритись. І єдиний буде прохід отут от. А тут він якраз буде ховати у вежі, тому все сейвово. Другий будиночок. Він не блокує місце для ферм. Супер. Зараз добудується, можна ховати прелата, вже побіг. Тут другий будиночок є. Ну да, все йде до того, що це будуть проскаути. І, мабуть, що без найта, тому що золота вкрай мало. Весь цей час було лише двоє-троє на золоті, замість чотирьох, тільки зараз підвів одного сюди. Скаут. Скаути. Да. Зараз згадає. Зараз точно згадає. Апається вежа. Тут все по плану, все ідеально. Ні, поки що найт. Вирішив найта взяти. До скаутів. Ну, трішки білд не так пішов, бо ось тільки зараз проскаути з'являються. Це через те, що було мало на золоті. Вежа апнута, тому буде доволі легко захищати золото. Мається три на дереві. Опа, пішла перша, зараз ще одну вб'єм. Приємно. Мінус чотириста їжі. Вже стоїть тут скаутом, чекає, трішки палить золотом. Ну і, мабуть, планує брати оцих оленів. Щось не бачу другу пачку оленів. А, ось воно. Тобто вони прям перед базою. Дуже легко буде їх забирати, тирити. Як цьому можна протидіяти? Ну, мабуть, тільки бараки. Просто будувати бараки. Але тут Fast Castle. Скоріше за все, через реліки. Бо грав доволі неефективно буде.
Supply block був деякий час, але віледжери в цей час замовлялись. Вони не тупили, тому все окей. Несуться олені. Прокачується збирання оленів. Все по кайфу. Будується age up, будує дев'ять селян. Що тут можна сказати по релікам, да? Цей, як завжди, один є якийсь дуже сейвов, сейфовий. Ці інші такі, да? Це релік Римської імперії, це вже такі спірні. Але я б сказав, що оцей і оцей на користь француза, а оцей на користь Римської імперії, тобто трішки краще французу. Stable будуть найти. Чи буде RumDoc гарно все робити, відводити битих найтів і потім хілити їх прилатом? Сподіваюся, що таке буде. Бо треба ідеальна, дуже гарна гра. Добудував, можна було б навіть оцього зняти, повести сюди, отут забрати. До речі, він rally point, да, так і робить. Можна буде зразу всю вежу покласти, вона буде трішки далі стріляти, трішки сильніше. Додає ще два стрільбища, десять має на золоті. А, перемкнусь на кількість селян на ресурсах. Дає забрати цей релік, він, можливо, його десь ось тут підріжеть, цього прилата. Але головне, що він його піднесе близько до бази. Ну, ось цьому, здається, все. Найт тільки зараз виходить. Угу, ясно, один злякався, інші побігли. Так от. Злякався, вмер, все. Не треба було лякатись. Вісім на дереві, можна зараз потрішки додавати поля, бо їжа закінчиться. Лише ягодки залишились. З економічних покращень тут на поля. Тут поки що нічого, ну єдине, що на збирання м'яса. Ну і самі проскаути.
Десь хавають. О, не побачив Knight. Дід прийшов тут, пригнувся і його не побачили. Джапається в guild hall. Перший relic приніс, другий приніс. Треба було б chapel ще сховатись, супер. Оп. Вже income золото пішов по триста з чимось там в хвилину. Ще третій приніс. Другий stable, кузня. Додається вежа, у вежу покладе relic. Треба було б ще її апнуть. Бажано в Спрінгілду. У цих оленів він не носив. Ну, вже, мабуть, і не вийде, тому що найти Римської імперії будуть посильніші. Можливо, згодом вийде. Кузня є, пасивно прокачалась, шкода. Забудовує стінками. Да, тут доволі легко можна буде закритися ще ось тут і ось тут. Забезпечити собі сейвове золото. Поклав у вежу, relic. Ага, тут підрізали, але... Ну да, він майже нікуди з місця не рушив. Але тут підходять найти. І зараз вони тут будуть розбиратись. Ой. Пішов без охорони, вмер. Найти апнулись. Але тут на кожного по два, тому треба тікати. Вже біжать арбалети. Можливо, проти них варто зараз зробити трішки хорсменів, або лучників, або і те, і те. сімнадцять на дереві. Ну да, в нього закінчились кущі. Ну, останній залишився. Перевів більше на дерево, щоб зараз будувати поля. Що що, будувати поля він обожнює. Прокачує шкоду стрілам. Будуть арбалетики. Скільки тут два стрільбища? Нормально. Не забув про дуже важливий апгрейд, який підвищує а, збирання ресурсів на десять відсотків. Ну і швидше будуються будівлі від селян під ефектом прелатом. Каміння майнить, скоріш за все, на, на замок. Є шкода стріли.
Ні на що не перемикався, залишив на дереві, ой, на їжі. Ну, були деякі сутички. Ой, щось не побачив, хоча якби він раніше побачив, він би розвернувся, міг би вбити декілька арбалетів і, можливо, б виграбив цей файт, але він просто не побачив, у нього кудись бігли не через А, не авторотація, просто П К М. Не встиг донести релік, але все одно він його підніс ближче. Тому все начебто окей. І тут він переб'є арбалетів, їх занадто мало. Чи залишились скаути? Так, є ще чотири скаута, вони стоять біля Т Ц, двоє біля Т Ц, ще десь два гуляють. Ага, один тут кайфує. Ну і десь ще один там бігає. А що він нафідив? Арбалетів нафідив? Ну, трішки нафідив, да. Ну, обидва грали на свій фарм, тобто Римська імперія носила реліки, перейшла в третю епоху, носила реліки, в них зараз гарна економіка за рахунок ферм. До речі, прокачав якраз швидкість збирання ферм. Ще б згадав про те, що треба апнуть вежі, було б взагалі супер. Француз теж грав на свою економіку, він збирав оленів. Не всі економічні апгрейди ще вкачав, наприклад, сокирку дуже легко викачати. Ще два стрільбища, три стейбла. Пішов на каміння, якраз зараз будуть апатись вежі. Маються замкові лучники. Поки що немає захисту від стріл.
Мені здається, варто задуматись про хорсменів, причому обидва, обом гравцям. Я не показав, бо я тобі показував, яка економіка у Римській імперії. А натиснув щити, зараз у них плюс шість захисту від стріл, тому лучники арбалети Римської імперії майже не пробивають. Можливо, варто трішки відійти. Хоча нема більше кому танкувати, тому да. Додає тепер хорсменів, це буде зараз велика проблема для RumDoc, і він щось місклікнув, тому що армія просто там щось кудись побігла і досі біжить, не стріляє. О, він це побачив, тепер тікає назад. Треба срочно апать вежі, щоб зараз хоч якось захищатись, тому що це катастрофа, те, що зробив тільки що Рома. Здавалось би, просто звичайна нормальна ситуація і перетворив її, ну прям взагалі не далеко не в приємно. Продакшн все ж таки є. Можливо, варто зруйнувати оці лісопильні, побудувати тут поля. І час вже задуматись про хорсменів, щоб вбивати цих арбалетів. Вежа апнулась, треба ще тут релік покласти. О, до речі, він цю зруйнував, побудував нову і поклав, е, ну і в Спрингілду і апнув. Але армія все одно втрачається, додає тепер спірменів, апнув їх в другу епоху. Дуже багато має, тут, мабуть, да, він зібрав гілдхоля все де, всю їжу і будує Red Palace. Скільки тут? сорок три віледжера і де це будувати? Ага, відмінив. Відмінив. Ну, мабуть, зараз по ситуації щось лупане. Ні, все одно. Ну, має, не знаю, в тому ж або трішки лівіше було. Повертає цих назад.
шістнадцять, тут ще біжать одинадцять. Деяких повернув на їжу. На золоті залишились. Головне, щоб коли він перейшов, було золото на апгрейд арбалетів. Румдоку треба зараз срочно, не знаю, продавати... М-м- Треба будувати магазин і купляти дерево. Якщо посадити, наприклад, юнітів, то це стрільбище дуже швидко зламається. Ага, до речі. Ну, я не знаю, ми про це вже казали. Що не можна будувати два кіпа. Я написав, що промо натиснув паузу.
Gute Leistung meinerseits.
Все, начебто все вирішилось. Кіп делейтнув, просто нагадаю правила, що не можна будувати кам'яні стіни і мати більше одного замка. Дуже далеко і боляче стріляє цей Red Palace. Винищив дуже багато юнітів. Стоп, що це ти? Мені здавалось, що він цю вежу делейтнув. А знову, ну, звичайно, я щось провтикав, чи що? Чи може не туди тоді натиснув? Ладно. Побудував маркет. Будує siege shop, зараз будуть, мабуть, трібушети.
Трибушет француза вже їде. Зараз буде знищувати вежі. Дуже мало залишок на золоті Sesbian. Перевів більше на дерево, щоб збирати ресурси якраз для трибушетів. Збираю їжу на мапі. В трьох різних частинах їжі, а, кущі навіть чотирьох. Бігають трішки юніти, але вежі боляче обстрілюють. Хоча якби в них були реліки, то вони б ще сильніше б стріляли. Манганель. Я був впевнений, що буде трибушет. Не знаю, виглядає так, що план Себа стояти під редпелецом і обстрілювати базу. Ну, типу, хоча він додає більше хорсменів. Тут лише дев'ять спірменів. Треба промдоку зараз апнутися епоху. Ще треба забрати оцей релік, в іншу вежу покласти. Або в регнец. Знищи, да? Да, нормально. Добре зробив. Забрав релік. Головне близько не підходити, не підставляти юнітів під Red Pellets, бо дальність стрільби тут дуже велика, десять тайлів. До речі, зараз можна знищити манганель, причому дуже швидко. Оп, все. Поклав у іншу вежу, чи куди? А, ні, він Регнес поклав. Вийшов другий трибушет. Зараз будуть обстрілювати замок. Маються деякі покращення. Тут теж. До речі, оцей релік так і лежить. І оцей теж. Не спішить Sesbian їх забирати. Хоча йому б не завадило золота не так багато. Та й селян хотілося б більше. Немає дерева, є дуже багато їжі. Якось дуже дивно. У нього менеджиться економіка.
Угу. Ну, хоча він зараз тут буде збирати золото, будуть ресурси на арбалетів, на найтів. Ремонтує замок, але дерево залишається прям зовсім мало. Хотів забігти знищити трибушети, але не вийшло. Тут дуже велико багато списів. Нормальна така пачка лучників. І такий собі від нього забіг стався. Додає шкоду Open плюс два і плюс шість проти броньованих. Доволі неприємно, що немає жод... немає другої кірки у француза. Так би він значно швидше збирав ресурси. Red Pellets. Армії не так багато. Дуже сумнівний був захід, тому що горсмени просто бігали, намагались пройти до трибушетів, навіть жодного не знищили. Виставив своїх лучників по ширині, обстрілює зразу декілька арбалетів. Да, джі джі.